Е, Зазначте, будь ласка, коротенько, при яких обставинах вас затримали.
М, е, Я забрав пакунок, е, потім
Який пакунок ще?
е, із е, травою.
Угу.
І потім мене було затримано. Забрав його.
Зараз на даний момент е, даний транспортний засіб е, належить вам,
М, Ні, він е, належить матері.
вашій матері. Фактично він знаходився в вашому користуванні, ви на ньому їздили.
Так.
Тобто все, що там знаходиться, належить вам, правильно?
Так.
В даному автомобілі є якісь заборонені в обіг предмети чи речовини?
Так.
М, Назвіть, перелічіть їх, будь ласка.
Пропен.
Пропен? Е, ще якісь є речовини? Тільки пропен, так? Так більше ззаді зафіксуйте, що нічого немає на задньому посадковому місці. Так, е, в паперовій, е, в паперовій коробці ми бачимо жовті пакети. Так, два. Всередині якого знаходиться е, прозорий пакет е, закритий, в якому знаходиться жовта порошкоподібна речовина. Що це за речовина і з якою метою ви її зберігали?
М, Це пропен.
Як?
Пропен.
Пропен, да?
Ну, я не знаю, як воно називається. Ну, я чув, що це називається пропен.
Угу. Угу.
Е, зберігав, е, з, мет- е, з, щоб попробувати зробити
Що саме?
амфетамін.
У ході відпрацювання території Деснянського району оперативні співробітники територіального управління поліції викрили чоловіка, який при собі мав наркотичні речовини. Для документування події на місце прибула слідчо-оперативна група. Так правоохоронці затримали чоловіка на вулиці Сержа Лифаря. У ході обшуку салона його автомобіля слідчі виявили та вилучили порошкоподібну речовину. Згідно висновку експерта, це фенілнітропропен загальною вагою чотири кілограми чотириста грамів. Крім цього, слідчі провели обшук у помешканні фігуранта та виявили там пакетик з невідомою речовиною, ймовірно наркотичною.
Зловмисником виявився сорокаоднорічний киянин, раніше несудимий. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчим відділом Деснянського управління поліції за процесуального керівництва Деснянської окружної прокуратури міста Києва фігуранту було повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста одинадцятої Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання, виготовлення, перевезення чи пересилання прекурсорів в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.